Стратегію розвитку на наступні 5 років затвердили на засіданні правління організації Товариства Червоного Хреста Житомирської області, а також підсумували роботу обласної організації. Голова організації наголошує, що ситуація в державі спонукає розширювати програми та напрямки роботи у допомозі тим, хто потрапив у біду.
Ну, перш за все, це тісна співпраця з органами державної влади, всіми структурами, які сьогодні є, і направлення діяльності організації Червоного Хреста на підтримку найуразливіших верств населення, на допомогу дітям-сиротам, на допомогу багатодітним сім'ям, на допомогу одиноким престарілим людям похилого віку силами патронажної служби Червоного Хреста. Крім того, розвиток донорства, донорського руху, розвиток молодіжної програми Товариства Червоного Хреста, розвиток програм, нових програм в зв'язку з подіями в країні.
Потреба в допомозі спонукає до постійного пошуку і залучення коштів, наголошує Олександр Богдан. Разом з тим він додає, що житомиряни активно долучаються до благодійних ініціатив і допомагають коштами, речами та продуктами.
Люди відгукуються на наші акції. Це саме головне. Люди не байдужі. Люди навіть за один вечір, де ми збирали пожертви на того, щоб купити ліки для хворих, які знаходяться в шпиталі, за один вечір ми зібрали 15 тисяч гривень. Люди кидали в скриньку Червоного Хреста не менше 100 гривень. Це про щось говорить. Це говорить про те, що люди не просто небайдужі, а це наша душа українська.